Шалом, це Славко. Зачіпати українське питання не будемо, себто говоримо з розумними і про розумне. Що можна сказати за оцю всю ситуацію? Яке значення має, чи віддав Зеленський наші копалини, чи не віддав він ці копалини? Я вам поясню, як слід досліджувати ситуацію. Перше, на летовищі, перше, це Миколаїв. Чи буде Миколаїв два? Вони нам влаштували комунальне Ковентрі, судячи по ударах. Або це настільки безалаберно було оборонено, але це не має значення. Розумієте, Ковентрі теж був не шедевр протиповітряної оборони. Нам влаштували комунальне Ковентрі в Миколаєві. Зараз на летовищі десять-дванадцять бомбардувальників. Якщо буде удар перед оцими перемовинами чи в процесі цих перемовин, це одна ситуація. Зараз тенденцію можна вгадати по удару бомбардувальникам, а в принципі в більшій ескалації по удару ракетами. Це все визначить. Тепер щодо підписання угоди на Великдень, ну що я можу сказати? Хто тільки не ганьбив Пасху, я скажу, це не перше буде її зганьблення цією публікою. Це найбільша перемога Путіна. Підпи-, перем-, припинення вогню на Пасху означає парад перемоги в травні. Це найгірший варіант, що може бути в цій, в цій ситуації. І зараз треба молитися за війну, бо війна єдине, що відділяє нас з вами від каналізації. Ну, власне, від спуску нас в каналізацію, від капітуляції, я так скажу. І зараз поговоримо за реальні перспективи. От те, що кажуть, за два роки Ерефія на когось нападе, це бред. Щоб напасти на Україну сильній Ерефії, знадобилося три роки підготовки. Цій Ерефії, щоб напасти на кого-небудь, окрім Казахстану, бо його боронить товариш Сі, не думаю, що вони ризикнуть. Хоча хто його знає. Товариш Сі що-то сидить, як пес, облитий водою в будке, і не визирає звідтам. Так ось, не вик-, не виключу, треба сказати, я вже, м, світ настільки радикально змінився, видно, що нова ера все-таки зайшла, все-таки мали рацію астрологи. Нова ера – це нова ера. Так ось, Щонайменше три роки, щоб на когось напасти. А що буде за три роки? Нащо нападати на Україну, коли тут буде грузинська проросійська влада? І в, ці, в цьому ж зв'язку треба сказати за цю угоду. Який сенс Зеленському підписувати угоду за копалини, коли після того, як його не оберуть на виборах, ця угода не матиме ніякого сенсу? Люди вже договорились за вибори. Ну, вже під ці, під ці вибори вже корупцію під, почали. Вони, власне, її не припиняли, але тепер є привід на вибори собрати. Будуть вибори, не стане Зеленського. Давайте говорити відверто. Ця угода буде спущена в каналізацію, тому що оці всі копалини треба буде переделить по-новому, щоб порішати, кому з ким там в долі бути з американцями. І головне, що заважає Путінові визнати наступного президента, навіть Залужного, він бойовий генерал, він звертався до армії, що от вона не нацифікована, що хай бере владу в свої руки. Що йому заважає визнати наступного по Зеленському президента і легітимізувати цю владу? І що тоді робити, на що тоді визнані Путіном українській владі оці всі кабальні угоди за копалини? Хто взагалі в Україні дотримувався будь-яких зобов'язань фінансових? Тим більше, що Трамп вимагає нас платити навіть за бідона. Україна ніколи не платила і не платитиме ні за що. За себе. Ми як Граучо Маркс в цьому фільмі «Вечір в опері», ми за себя не платим в опері, в, в ресторані. Не прийнято це в українській традиції. Ківа завжди платив за нашого брата, літератора, та й за мене. Так тут прийнято було. Так ось. В ресторані я маю на увазі, не в політиці, щоб ви не подумали нічого неправильного. І якщо не буде війни Європи з Росією, то захист оцей всей України, він не потрібен абсолютно. Не треба віддавати копалини. Ви розумієте сенс? І нащо Україні, проросійській Україні автоматично ставати членом НАТО, я скажу для чого. Щоб підсилити там проросійську Словаччину, Угорщину, дай Боже, проросійську Німеччину, проросійську Румунію, ну, щоб дійсно, щоб фактичним людиною впливів в НАТО став Путін, якщо стільки ж проживе, теж не забуваємо. Так що мирний варіант грузинізації України, він найбільш ймовірний.
І я скажу, в перспективі, якщо вдарили по ТЕЦ, якщо це не випадок і не, не те, що не лоханулися, я сумніваюся, що ви так, ну не знаю, не буду, тут треба судити з удару по Миколаївській ТЕЦ, він багато чого говорить. Якщо Путін піде на третій раунд нищення життя в Україні щоденного, на нищення цивілізації в Україні, це одне, а якщо це лоханулися, це друге. Тут багато чого залежить від обставин, що нам з вами потрібно спостерегти. Але ви вважайте, коли вам говорять, що Україна автоматично, розумієте, якщо каже ваша мата курва, то ви автоматично скурвин син. Так і тут, якщо проросійська Україна має автоматично стати членом НАТО, то навіщо НАТО такі члени? Не забувайте, що проросійськість, грузинізація. Україну визнають. Якщо влада буде подібна грузинській, Україні, що завадить Путіну визнати цю Україну? Що, чим вона йому завадить? І головне, що це прекрасна можливість лохануть Трампа. Він і так уже лоханувся по повній. Чого би ще на додаток не переділити ці копалини. Так що давайте з задоволенням спостерігати за цим процесом. Ми стільки всього побачимо, що моє омерзіння від хохломанії буде нічим в порівнянні з омерзінням від нашої політики. А миритися треба. Військо видихається, людей нема. Захід каже, багато витрачаєте ви гранат до Р П Г. Суки, говорит, гранаты к Р П Г не экономите. Где, говорит, микрофауна, правильно як? Що спитав лагер Арцт у лагер Капо в бессмертном произведении Неверли «Парень, парень из сальских цепей». Степей. Знаєте, що він йому зробив? Він його зразив палицею. Лагер, лагер Арцт. Каже, я його за гігієну ударив, за нарушення гігієни, коли комендант спитав. От і все, що ми можемо, вдарити їх палицею і заявити, що це за порушення гігієни. Як каже Ася, хай вони ще вогонь тут спробують припинити. Що вам головне цікаво, на тлі всіх оцих ізмін, що вони зроблять фронту? От мені цікаво, як вони накажуть зупинитися обидвам сторонам. Я оце хочу побачити. І вже, я думаю, побачимо, якщо буде світло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Не забувайте холоду ще до початку березня. Після початку березня всі оці удари Путіну не матимуть сенсу до травня місяця. Комунальні оці всі його інтриги. Бай!